Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Артема Пивоварова та Коли «Ніч, яка місячна». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Давайте ж розбиратися, що в ньому не так. А перед цим скажу, що а, це продовження проекту Артема Пивоварова «Твої вірші, мої ноти». І, ну що ж, слухаємо.
Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Одразу хочу сказати, що мелодія тут, ну, змінена на всі сто відсотків. Це не той, не та пісня, яку ми знаємо, е, «Ніч, яка місячна». І мені не подобається тут бідність е, інструментів. Тобто, ну, взагалі-то Артем Пивоваров використовує більше, і це звучить більш яскраво. А тут якось бідненько.
Кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай. Сядемо в купочці ми під калиною і над панами я. Хай моя рибонька срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босі, мочиш холодну росу. Я ж тебе вірною аж до хатинки сам на руках однесу. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай.
Не відчуваю я якоїсь емоційної складової. Знаєте, все зроблено якось, ну, без душі. Немає її тут. От, е, якщо ви чули оригінал е, «Ніч, яка місячна», то там, ну, є е, душа в кожній ноті. Тобто це відчувається емоційне переживання. А тут просто пластик.
Кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай.
Незрозумілі оці якісь е, японські чи китайські мотиви, які зараз є в програшу, їх чутно. І чутно, ну, навіть коли співав Артем, теж, навіщо це робити? Це ж, ну, я розумію, що це не народний трек, е, написав його е, цей вірш Михайло Старицький, але ця пісня, вона майже народна. І, ну, прямо от її робити такою.
Небо незміряне всипано зорями, перлами теж під тополями.
Тут таке відчуття, що просто дві різні мелодії, а воно так і є, в принципі. Це не така мелодія, яку співав Артем. Тобто це просто два склеєних якихось куска.
Що то за божа краса, грає перлиста роса. Ти не лякайся, що ніженьки мочиш холодною росу ти. Ти не лякайся, що змерзнеш ти, лебедонько. Сядемо в купочці, ми під калиною
Хто робив хоч раз, чи пробував робити треки за допомогою штучного інтелекту, той, мабуть, ну, знає, як штучний інтелект робить. І от тут, е, саме коли співає Кола, і от зараз на цих рядках я відчуваю, ну, таке відчуття, що це, це трек зробив штучний інтелект, а потім просто його, ну, взяли і вживу заспівали з музикантами, з голосами а, Артема і Коли. Бо, ну, якийсь він, ну, прям, ну, от, незграбний, чи як це назвати.
і на панами ти. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Ти кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку.
І знову ці наспіви, ну, такі японські, як на мене, навіщо? До чого це?
Знаєте, ем, в описі під цим відео сказано про те, що тут розкривається пля-, прям, ну, ліричність і кохання героїв, а, а цей кліп показує там, ну, про проєкт якраз твої вірші, мої ноти. Не відчув я цього. Якщо чесно, багато хто каже, що цей проєкт вже віджив своє, і треба його Артему закривати. Е, я так не вважаю. Це великий внесок в нашу культуру. Багато хто а, завдяки цьому проєкту там дізнався про, про наших поетів, дізнався про е, їхні вірші, люди їх наспівують, особливо молодь. І це круто. Але ж, е, коли береться пісня, ну така, знаєте, як на мене, канонічна пісня, і, і її перероблюють так, так, тут сказано, що взято вірш. Я розумію, але всі знають не вірш, а всі знають як пісню. І, і перероблено, де не залишено ніякого шматочка від тої мелодії, яка була. Ну, я проти ось такого, ось такої переробки. Е, коли береться вірші, які брались раніше в твої вірші, мої ноти проєкті, то так, це от, ну, кладеться на музику, яку ніхто ніколи не чув і не знав, що це була пісня. А можливо, й була й пісня, але пісню цю мало хто знає. То тут, е, я думаю, що кожен українець знає пісню «Ніч яка місячна». І, ну, в голові зовсім інша мелодія грає. Е, мені трек, ну, зовсім не зайшов. Е, я його не додав собі до плейлиста. І знаєте, в мене таке виникло відчуття, що, ну, ось концерт у Коли, який буде дев'ятнадцятого жовтня в Палаці спорту, і треба зробити якийсь хайповий дует. Хто? Артем Пивоваров або Клавдія Петрівна. Ну, з Клавдією Петрівною ще немає, можливо, і буде. А от є Артем Пивоваров. Давай зробимо, давай. А яку пісню? А таку, а як зробимо? Та от є штучний інтелект і, і зробимо. І в ній нема ніякої душі, ніяких почуттів, ніяких, ніякої емоції. Ну, я особисто не відчув. Я не буду казати, що немає, тому що, можливо, для когось і є, але я її не відчув. І м- Ну, я не знаю. Мені дуже прикро, це таке, мабуть, розчарування року. Тому що я коли дізнався, що буде дуетна пісня, я полюбляю творчість Коли, мені подобається творчість Артема. Ну, я завжди топив за них, особливо за Артема і особливо за цей проєкт. Але тут, ну, це дійсно для мене розчарування. Я запрошую вас до дискусії. Хто додивився, будь ласка, напишіть свої відчуття, як ви це відчуваєте, що ви думаєте про цей трек, чи додали ви його до свого плейлиста, чи будете ви його слухати в подальшому, як, там, наприклад, той трек «Барабан». Його теж багато хто критикує, але ну, він класний, він, він викликає якісь емоції. Ти слухаєш цей трек, і він, ну, дійсно викликає емоції. Тут же не викликає. Ну, принаймні позитивних. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.